Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас вступ до нового розділу. Почитаємо з вами Олександра Дерманського «Чудо із чудес». Всі почули ви дзвінок на улюблений урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть всі дівчата, а за ними і хлоп'ята. Посмішки ми посилаємо, працювати починаймо. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто двадцять два – сто двадцять три. Читацька розминка. Попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною, продовжуючи рядок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з Оленкою. Правильно, дружу. Іж, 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 пиріжок на всіх розріж. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, маєш друга? Бережи. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, друг купив мені вужа. Молодці! Зараз виконаємо вправу «Зачаровані слова». Із поданого слова «стадіон» утворіть і прочитайте нові слова. Подивіться, кожна буква в слові «стадіон» має свій номер. Вам потрібно подивитися на номери, скласти докупи літери під цими номерами, і у вас утвориться слово. Ну, наприклад, сто шістдесят сім. Бачимо, один – це у нас буква С, шість – це у нас буква О, сім – буква Н. Якщо з'єднаємо три літери, виходить що? Сон. Правильно. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Друге слово у вас повинно було вийти стадо, далі сад, нота, стан і стіна. Скільки на землі, дітки, іще цікавого. Дитячі журнали, енциклопедії, довідники пробуджують допитливість, уяву, бажання творити. Долучайтесь до кола їх читачів. Будьте вдумливими читачами. Шукай нові знання, запитуй про незрозуміле. Дізнавайся про різні джерела інформації, запам'ятовуй значення нових слів, уявляй невідоме, доповнюй і змінюй прочитане. Висловлюй своє ставлення до прочитаного, побаченого.
Сьогодні ми розпочинаємо працювати з новим останнім розділом підручника. Прочитайте його назву. Скільки на землі іще цікавого! Як гадаєте, про що йтиметься у творах цього розділу мова? Знайдіть у змісті підручника цей розділ. Зі скількох тем він складається? Які саме, прочитайте. З творами яких авторів ми вже знайомі? З якими авторами зустрінемося вперше? А сьогодні ми ознайомимося із віршем сучасного українського письменника Олександра Дерманського. Нумо, послухаємо самого автора.
Всім привіт! Мене звати Сашко Дерманський. Я пишу веселі пригодницькі історії для дітей. З цього року вони увійшли до шкільної програми, тож я дуже втішений, що писав саме веселі історії, і тепер дітлахи, читаючи і вивчаючи їх, не будуть мучитися. Для найменших читачів я пропоную ось цю книжечку із серії про вужика Ониська. Ця книжка називається «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Це веселі історії про таке собі дружнє братство вужика, жабки, мишки та інших істот, які, здавалося б, живуть у нас під ногами, і на них можна навіть наступити. Але у них дуже насичене, веселе пригодницьке життя. Ці історії варто читати тим, хто лише починає читати сам, бо вони невеличкі, і кожен розділ – це окрема завершена пригода. Яскраво проілюстровані книжки, збірка казок «Казки дракона Омелька» і повістинка «Крамничка тітоньки Мальви». Це веселі казки, це казка про головне добро та любов. Неймовірно захоплююча і весела трилогія «Чудове чудовисько». Тут є все від неймовірних пригод до смішнючих епізодів, тут неймовірні і кумедні герої, такі, наприклад, як директор школи Хуба-Буба. Ви любите драконів, а любите смішних драконів? Отже, вам треба читати серію Маляка. Маляка, принцеса драконії, Маляка і навіжений дракон, і вже дуже скоро Маляка і Гаплик. Буде весело. На казці виростало не одне покоління. Тож мої казки, сподіваюся, стануть вам в нагоді у вашій нелегкій справі виховання майбутніх поколінь.
Ну що, дітки, познайомились з автором. Сподіваюсь, вам сподобалися його твори і ви обов'язково візьмете в бібліотеці почитати. Скажіть, для кого ж пише Сашко Дерманський? У якому жанрі здебільшого працює письменник? Які книжки ви запам'ятали? Олександр Степанович Дерманський чи не найталановитіший і найпопулярніший в Україні молодий дитячий письменник. Він народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Київщині. Його батько Степан Володимирович за фахом агроном, мама Лілія Миколаївна – вчителька. Навчаючись у школі, хлопець зробив перші спроби писати вірші. Проте не ставився до цього заняття серйозно, а тим паче не думав, що колись буде письменником. Читав із задоволенням і дуже багато, поринаючи у світ казок та легенд, повістей та романів. Серйозно літературою почав займатися з дві тисячі першого року, коли став літературним редактором дитячого журналу «Стежка». Перші вірші для малечі опублікував саме в ньому. Писав також під псевдонімом Сашко Володарський та Назар Діброва. У жовтні дві тисячі четвертого року вийшла друком перша повість-казка «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Ониська». Нині він є автором двадцяти трьох книжок, три аудіокниги та дві інтерактивних книжок для дітей. Трошки відпочинемо.
Сашко Дерманський є автором багатьох казок, але починав він писати вірші. Прочитайте назву цього твору на сторінці сто двадцять два. Як ви її розумієте? Чудо із чудес. Правильно, дітки, це найбільше, найкраще, найдивніше чудо. А що, на вашу думку, можна назвати чудом? Чудо – це те, що гідно великого подиву, незвичайне, дивовижне, що викликає загальне захоплення. Давайте з вами прочитаємо вірш. Слідкуйте в підручнику. Чудо із чудес. Чудеса бувають різні. Це відомо всім. І, звичайно ж, їх на світі більше, аніж сім. Чудеса, повір, повсюди, тільки придивись. Ну скажи, хіба не чудо? Птах, що лине ввись. А хіба не диво дивне, квіточка мала, що у місті з-під асфальту раптом проросла? Та повір, найбільше, друже, чудо із чудес те, що ми живемо в світі, повному чудес. Скажіть, дітки, чи сподобався вам вірш? Чим саме? Що вас вразило, здивувало? Давайте з вами розберемо деякі словникові слова. Асфальт з грецької мови означає гірська смола. Це будівельний в'яжучий матеріал, який використовують у дорожньому будівництві. Прочитаємо слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Чудеса, повсюди, диво-дивне, чудо, живемо, звичайно, придивись, квіточка, асфальту, проросла. Поставте відео на паузу, знайдіть та прочитайте слова, що означають дію предмета, тобто дієслова.
Ну що ж, дітки, зараз ви читаєте самостійно вірш Олександра Дерманського на сторінці сто двадцять два. Сподіваюсь, ви зробили це, а тепер дайте відповідь на запитання. Скільки чудес є на світі? Чому саме число сім названо поетом? Дітки, йдеться мова про список найбільш прославлених пам'яток стародавньої культури, так званих сім чудес світу, з якого до наших часів збереглася лише піраміда Хеопса. Де можна побачити чудеса на думку поета? Які чудеса він побачив у довкіллі? Яке чудо є найбільшим у світі, тобто чудом із чудес? Прочитайте у вірші. А зараз, дітки, розгляньте фотоілюстрацію на сторінці сто двадцять два. Що на ній зображено? Знайдіть і прочитайте рядочки тексту, до яких належить ця ілюстрація. Чому, на вашу думку, це можна вважати чудом? Правильно, дітки, бо така крихітна, тендітна рослинка прорвалася крізь таку важку е, конструкцію, правда? Вона хотіла жити, так, хотіла вирости, і вона це зробила, тобто вона подолала такий тяжкий шлях, щоб вилізти до сонечка, погрітися і далі рости. Пропоную вам переглянути фільм «Тітоньки Сови» про сім чудес світу, саме про піраміду Хеопса.
Мудра тітонька сова вам усе розкаже, про великі чудеса мультики покаже, від прадавніх пірамід до сучасних дій. Про усе на світі все відомо їй. Про усе на світі все відомо їй.
Здрастуйте, мої дорогі дітки! Я, тітонька сова, дуже рада новій зустрічі. Зізнаюся, я дуже скучила за вами.
І я теж скучив.
Сьогодні ми познайомимося зі справжніми чудесами.
Добре, я люблю казкові чудеса.
Постривай трохи, домовичку. Я розповім тобі про відомі чудеса світу.
Це всілякі фокуси, чарівництво.
Ні, я кажу про великі споруди.
Це про які ж цікаво було б дізнатися?
Сподіваюсь, це цікаво і вам, малята. Що ж, вирушаємо у подорож. Уявіть собі, дітки, що ми у прадавньому Єгипті і пливемо найдовшою у світі річкою, що зветься Ніл.
Наче справжнісінькі моряки.
Тепер, Неслухо, подивись на ті загадкові єгипетські піраміди, які височать серед спекотної піщаної пустелі.
А чого у цих пірамідах такого особливого?
Справа в тому, Неслухо, що ці піраміди дуже стародавні. Найпершою з них вважається гробниця фараона Джосера.
Тітонько сова, а хто такий фараон?
Так називали прадавніх єгипетських царів. Найбільшою вважається піраміда фараона Хеопса, яку називають першим чудом світу. Ця громадина займає площу приблизно дванадцяти футбольних полів, а заввишки вона як багатоповерховий сучасний будинок.
Ну й громадина.
Всередині піраміди Хеопса зміг би вміститися цілий палац.
А ще я бачив по телевізору гігантського кам'яного звіра поруч з пірамідами.
Це скульптура загадкового сфінкса, лева з обличчям людини, якого у стародавні часи єгиптяни вирізбили з цілої кам'яної брили. А ще кажуть, що всередині сфінкса є багато потаємних кімнат і сховищ, але їх і досі не знайшли.
Таємні ходи, скарби, от би подивитися на них хоча б одним оком.
Відкрию тобі одну таємницю. Наші добрі знайомі пустуни коти вигадали жартівливі небувальщини про те, як створювалися чудеса світу. І у мене є про це мультфільми.
Ура, мультики! Давайте, тітонько сова, дивитися швидше.
Що ж, дітлахи, дивимось мультфільм про те, як Яша і Кеся побували у Єгипті.
Таку історію навіть і я не вигадав би.
Так, наші коти великі вигадники, а піраміди до наших днів зберігають багато загадкових таємниць.
А які саме?
Може, коли-небудь ти або хтось із наших маленьких телеглядачів розгадають ці таємниці. А на сьогодні наш урок закінчено.
А як же інші чудеса світу, коли ми про них дізнаємось?
Наберіться, дітки, терпіння до наступного уроку. До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Скажіть, які ще чудеса світу ви знаєте? Списки чудес світу, діти, постійно оновлюються. Складаються списки чудес певної країни, навіть певного міста. Наш світ, діти, дуже гарний і дійсно сповнений чудес. Потрібно тільки до всього бути дуже уважним і помічати ці дива. Домашнє завдання. Навчіться виразно читати вірш та розкажіть про одне з чудес світу. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання, який розділ почали вивчати? З яким твором сьогодні ознайомились? Хто його автор? Що потрібно для того, аби помічати чудеса навколо себе? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!